Вітаю всіх справжніх поціновувачів колекціонування. Ви на каналі Сповідь Колекціонера, на якому доволі цікаві та доступній формі розповідається про різні аспекти колекціонування у сфері нумізматики, філателії, боністики та інших напрямків, які цікаві мені як автору і вам, шановні підписники. Це відео було знято як огляд для останніх, так би мовити, новинок від Національного банку України, котрі вийшли протягом осені та зими 2022 року, і які потрапили, умовно кажучи, до мене в колекцію. Звичайно, ця серія не повна, адже є новинки, які, наприклад, вийшли 28 грудня і присвячені там тому ж таки Павлу Глазовому, або ж медальки в честь Українського університету у місті Чикаго. Їх поки що у мене немає, але коли вони з'являться, я, звичайно, їх отримаю і зніму для вас невеличкий коротенький огляд. Знову ж таки, зрозуміло, що немає, <clears throat> так би мовити, срібних монет останніх, а саме архістратигу, присвячення архістратигу, який є, по суті, інвестиційною, кожен рік виходила у сріблі, а в цьому році вона чомусь є ювілейною. І, звичайно, срібної монети присвячені Григорію Сковороді, його 300-річчю. Чомусь, мені здається, їх у моїй колекції не буде, як і у колекції більшості простих нумізматів, адже тираж доволі маленький і чомусь я впевнений, що весь він осів у людей, наближених до керівництва Національного банку України, або ті, які могли їх отримати через свої зв'язки. Будемо сподіватися, що все ж таки вона з'явиться, адже вони з'являться, адже надія помирає останньою, як то кажуть, але більш песимістичне ставлення у мене до поповнення моєї колекції саме цими монетами. Що ж, це відео буде, так би мовити, загальне, адже вирішив не розбивати його на окремі відео для кожної монетки, кожної медальки, адже, щоб не розтягувати хронометраж, адже поки є можливість насолоджуватися світлом, я вирішив це все об'єднати і зняти для вас відео, шановні підписники. Ну що ж, давайте розпочнемо. Перед вами монетка присвячена наступному року, 2023-му, згідно східного календаря, а саме року кролика кота, і називається вона відповідно. Ця монета вийшла в, так би мовити, в обіг, да, 1 грудня 2022 року, і є вона як у безсувенірної упаковки, так і у сувенірній упаковці. Ось такий вигляд вони мають. Сувенірна упаковка ззаду має загальну інформацію, з якою можна ознайомитись. Тираж без сувенірної упаковки монетки 50 тисяч, з сувенірною упаковкою 30 тисяч. Банківська ціна цієї монетки 84 гривні, а в сувенірній упаковці 116. Але підкреслю, це банківська ціна, яка і реальна вартість на вторинному ринку, одному Богу відомо, як вона формується.
Що ж, по самій монетці тут немає чого багато розповідати, адже тут ми бачимо зображення цієї милої тваринки, під егідою якої пройде наступний рік. І сподіваюсь, він принесе кожному з нас щастя, мир, благополуччя і, звичайно, перемогу нашої країни у цій війні. Ззаду ми бачимо невеличкий, так би мовити, циферблат, замість цифр на якому знаходяться зображення тварин за східним календарем. І сама стрілочка показує на кролика, тобто знаменує прихід нового 2023 року, який буде проходити під, так би мовити, патронатом цього милого створіння. 5 гривень номінал, малий державний герб, Україна, назва. Одним словом, все стандартно, як для цієї серії. Чому стандартно? Тому що серія включає в себе вже багато монеток і присвячені, і відрізняються вони тільки зображенням відповідної тваринки, під егідою якої проходить той чи інший наступний рік. В цьому році, так би мовити, нас порадували ось такою чудовою монеткою, присвяченою кролику. Так, наступна. Це у нас монетка, присвячена Українському національному університету міського господарства імені Бекетова. Зображена на ній, звичайно, ми бачимо пам'ятник самому Бекетову, сам університет. Ця доволі відома українська особистість, для харків'ян не потрібно пояснювати, хто це. Для більш широкого загалу розкажу, що це людина, яка була відомим архітектором і технічним спеціалістом. В її честь названо дуже велика кількість топонімів в незламному місті Харкові, і чого тільки вартує назва цілої іменної станції метрополітену. Ось так. Створена вона теж з Нейзильберу, як і наша попередня монетка. Номінал 2 гривні, тираж її невеличкий, 25 тисяч штук, банківська вартість 81 гривня. Вийшла в обіг, до речі, так само, як і Рік Кролика 1 грудня 2022 року. Давайте далі перейдемо до серії медалей, які наробили певного шороху, бо про них розповідали усі з вас масової інформації, і зрозуміло чому, тому що вони присвячені нашим героїчним містам, які тримали або тримають до сих пір оборону від рашистських окупантів. Давайте почнемо з Найбільш славетного міста героя, яке є раною на душі у кожного українця, української нації, держави, загалом міста Маріуполя. Загалом ми бачимо назву, не хочу говорити про те, з чого складається ця монета. Візуально ви можете побачити її наповнення. З цієї сторони єдине хотів би зазначити, що ми бачимо військового, який знаходиться умовно в Азовсталі, да, який тримав багато місяців підряд оборону, тим самим давши можливість нашим військовим закріпитись на тих позиціях, на яких вони знищують на даний момент російських окупантів. Ця монетка вийшла, до речі, медалька вийшла тиражем 100 тисяч штук, в принципі, як і всі інші медалі, які будуть розглянуті в цьому відео. Банківська вартість її, знову ж таки, 50 гривень. Так само, як і інших медалей. Ось так виглядає ця вона. Наступна медалька присвячена не менш героїчному місту Херсону, яке вже деокуповано, в якому знаходиться українська влада, український дух і український гонор. На ній ми можемо побачити зображення, ну, звичайно, назву самого міста Херсон, так. Ось тут ми бачимо плакат, де написано «Херсон – це Україна», тим самим це присвячується героїчним мешканцям цього населеного пункту, які в перші тижні, місяці виходили на протести проти окупантів. І, звичайно ж, зображення БТРу, на якому сидить <laughs> героїчний херсонець. Так, це відсилка до відомого відео, на якому БТР проноситься повз натовп українців, які протестують проти окупантів і агресорів. І він забирається під час цього пересування по місту на цей БТР і встановлює український прапор. Хто не бачив, звичайно, можете загуглити, знайти доволі епічне відео, яке точно стане символом цієї війни за незалежність. Тут ми бачимо теж зображення, там, умовно кажучи, доки, да, і вірш Ліни Костенко. Ось така ось чудова, приємна медалька. Наступна медаль присвячена не менш героїчному, знову ж таки, постійно повторюю, але факт є фактом. Кожне місто, населений пункт, якому присвячені ці медалі, заслуговують звання бути містами-героями і героїчними в максимальному сенсі цього слова. Ця медаль присвячена нашому бастіону, цитаделі, місту, яке не здалося і в лютому, і в березні, і в квітні, а восени було взагалі разом з іншими населеними пунктами Харківської області повністю деокуповано нашими військами. Тут ми, звичайно, бачимо на ній усі відомі місця Зруйноване саме місто, адже це, до речі, це важливий елемент кожної медальки, де зображені зруйновані будинки, тим самим показуючи, що саме ці міста постраждали одним із найбільших від російської агресії. Тут ми бачимо пам'ятник Шевченку відомий, так, Держпром і інші місця. От фонтанчик, якщо не помиляюсь, колись, до речі, фотографія була біля цього місця. Доволі, доволі гарне місце у парку. Тут, знову ж таки, вірш Ліни Костенко. Ось така медалька, ось так чудово вона виглядає. Так, і остання медаль у цій серії у 2022 році, але не в самій серії загалом, адже Національний банк України обіцяє, що в наступному році вона буде продовжена і, на жаль, до неї приєднаються інші населені пункти міста герої, які зараз нещадно руйнуються окупантом і агресором. Тому будемо чекати. Ця остання у 2022 році медаль присвячена Київщині і героїчним містам Київщини. Це не тільки Ірпінь, Буча і Гостомель, адже вони, зрозуміло, є на слуху у кожного, але це не єдині населені пункти, які постраждали від окупації і в той чи інший спосіб чинили опір агресору. Це і Мощун, це і Іванків, і той ж таки Чорнобиль, да? Чорнобильська станція і багато інших населених пунктів, в яких залишались мешканці, українці, які в свій можливий спосіб чинили опір агресору. Тут ми бачимо зображення Київщини, так, да, бачимо ззаду теж деякі зруйновані будівлі. Знову, і бачимо дівчинку, яка на гойдалці мирно катається, і сподіваємося, що 2023 рік ознаменується тим, що у всіх населених пунктах України від заходу до сходу, з півночі до півдня, наші українські діти зможуть кататись на гойдалках спокійно і, звичайно ж, вони повернуться додому в Україну з-за кордону, не залишаться там. І адже хочеться вірити, що наше майбутнє, яке залежить від них, буде, як би правильно сказати, да? Одним словом, хочеться вірити, що всі діти повернуться додому, до України. Все. Цього, в принципі, достатньо. Ось така ось медалька, ось така серія в 2022 році була. Повторюсь, тираж 100 тисяч, вартість 50 гривень, банківська ціна. Ну і останнє, так би мовити, поповнення колекції від філателістичної продукції за 2020... Боже мой, не філателістичної, а нумізматичної продукції за 2022 рік. Це ось серія монет «Державні символи України».
Ми бачимо, відкриваємо, да, такий буклетик чудовий. Тут ми бачимо зображення наших державних символів. Це герб, стяг, гімн. Виняти я, на жаль, їх не зможу, адже вони доволі глибоко і міцно сидять всередині. Тут ми бачимо загальну інформацію. Тираж цього буклетика 100 тисяч, доволі солідний. Я думаю, може достатись будь-кому. Банківська ціна 433 гривні. Теж, в принципі, з урахуванням того, що тут три чудові, неймовірно чудові монети, це доволі гарна і невелика ціна. Ну і вийшла вона в обіг 29 листопада 2022 року. Тут загальна інформація, зроблені вони, звичайно, з нейзильберу. Ось так. Всі ці монети мені вдалося придбати у відділенні Приватбанку у місті Києві по банківській ціні. Ну що ж, дякую, що були зі мною. Дякую, що дивились це відео. Ставте лайки, залишайте коментарі, висловлюйте власні позиції з приводу цієї нумізматичної продукції, що сподобалось, що ні. Приходьте обов'язково на мої соцмережі, які будуть в описі до даного відео, адже там я викладаю зовсім інший контент, візуальний, інформаційний. Ну що ж, це останнє відео, сподіваюсь, у 2022 році, тому усім веселих свят, наскільки це можливо, так? Усім віри в перемогу, усім безмежної любові до себе, до своїх оточуючих і до своєї країни. Віримо у наших військових, у наших добровольців, допомагаємо максимально можливо і зустрінемось на наступній колекційній сповіді.